Захотів я пройтись в громадський туалет. Підійшовши поближче, був я від цього в шокі, як тут підйом великий. Пройшовши далі, побачивши, який тут спуск, я перехотів.
Про безбар'єрність у пересуванні та працевлаштуванні для військових, які повернулися з війни, розповідають Дмитро, Ілля та Рустам.
Пройшли штурм, вижили. Це вже хорошо. Доставляючи боєприпаси, попав під мінометний огонь.
Ілля Мельник із Вінницької області був гранатометником. З листопада 2022 по травень 2023 року воював на різних напрямках. За 6 місяців служби на Краматорському напрямку отримав 3 поранення та після останнього лікарям довелося приймати рішення про ампутацію правої ноги.
Було поранена права кінцівка, ліва кінцівка. До лікарні я попав пізно, вже сам розуміючи, що ногу не врятувати. І що відбулася ампутація.
На прохання кореспондентів Суспільного Ілля разом із активісткою із громадської організації «Чернівецьке об'єднання «Захист» Марією Нікітіною, яка з дитинства пересувається за допомогою крісла колісного, перевірили доступність міста від зупинки кінотеатру «Чернівці» до обласного центру зайнятості.
Для того, аби потрапити на ту чи іншу локацію, перейти пішохідний перехід, нам іноді потрібно застосовувати дуже багато сил, докладати сил фізичних і витрачати вдвічі більше часу на це. Тут дуже небезпечно проходити, тут поганий покриття дорожнє і дуже стрімкий кут нахилу з'їзду до пішохідного переходу. Тихо, тихо, не спіши так.
Потихеньку, я не спішу.
Маршрут, який перевіряли Ілля та Марія, був з перешкодами, втім здолати їх, кажуть, можливо.
Отакі були везде.
Так, тут дуже зручно.
От тут взагалі бомба. Можна проходити нормально. Без всякого. Так ви тільки змійкою тут. Напряму дуже тяжко буде.
Ні, дякую, я виїду.
Та якщо сама дорога була складною, то до кінцевої точки маршруту, а саме обласного центру зайнятості, потрапили легко.
Якщо на 10, це дев'ятка тверда. Гарний заїзд, пандус, під'їзд. Ну, маленькі порожки, ну то не проблема.
Ну і склон чуть-чуть стрімнуватий. А так гарно все. Єдиний нормальний спуск. <laughs>
Але ми його знайшли.
Ну так, да, хоч один. З скільки? Шести?
Шести.
<laughs>
Після прогулянки Ілля ділиться враженнями про дороги та тротуари у місті.
З одної сторони, по ліву сторону була в нас гарна дорога, майже без виїн, без цього. А по цій стороні, де йшли, де тінь, там і ям хватало. Сьогодні чуть далі пройшов, чим обично. Побачив один нюанс, що дуже сподобався, це пішохідний перехід. Нормальний склон і можна не пробуксовувати не буде. Нормальний угол виїзду, що самостоятельно можна виїхати.
Я хочу сказати комплімент місту. Місто стає гарнішим, місто стає комфортнішим. Тут були просто вирви, ями, і було дуже небезпечно. Зараз вже більше можливості побачити місто на власні очі, пересуваючись новими тротуарами, де є решітки на зливних стоках. Але, на жаль, ми змушені говорити і про те, що у нас є бар'єрні місця, де небезпечно самостійно переходити дорогу.
Марія Нікітіна переконана, що покращувати доступність міста для людей з інвалідністю мають не лише представники влади.
Зараз це не просто новий виклик, це політика держави. І це нові завдання для кожного, не тільки для представників влади, але й представників бізнесу. Тому що якщо ви надаєте якісь послуги, ви маєте зробити так, аби ці послуги могли отримати всі, без виключень.
З травня 2023 року Рустам Росул із Закарпаття долучився до громадської організації «Безбар'єрне Закарпаття». Каже, що створення доступного середовища є важливим для нього, щоб люди з інвалідністю могли вести повноцінне життя.
Помалу, помалу. О, то що за двіж?
Я акуратно, метр 17 в одну сторону.
17 в одну сторону. Кожен день.
Постійно обдумовую маршрут, бо я знаю, що десь, наприклад, якщо я сам буду йти, де буде бордюр вище 15 сантиметрів, я вже зупинюся і далі не піду. Немає ні тротуарів для людей, ну як по дорозі хіба що їхати. Магазини там немає пандусів.
Рустам є членом правління нашої громадської організації. Ми йому надали напрямок відповідальності, це активна реабілітація військовослужбовців. Також він залучається до планування всіх заходів та нашої громадської організації.
Можна сказати, він один з керівників нашої громадської організації.
Рустам Росул – ветеран Держприкордонслужби, уже майже 9 років після поранення на війні пересувається у кріслі колісному. 5 років Рустам відновлювався після поранення. Спочатку в Україні його вчили заново сидіти, а потім рік проходив реабілітацію в Сполучених Штатах Америки.
У мене помінялося як світогляд, коли ми приїхали в Штати. Я побачив, як там люди з обмеженими можливостями живуть. У них там все доступно, вони катаються на машинах, у них спортзали. Ми там трохи пожили, подивилися. Не так, як у нас. Якщо ти людина з обмеженими можливостями, сиди там вдома і не потякай.
Повернувшись в Україну, Рустам вирішив не сидіти вдома, а реалізувати себе у спорті.
Людина, коли сидить, у неї можуть бути тромбози ніг. Якщо займається спортом, кров качає, ну це для здоров'я дуже добре. Спочатку сам ходив для себе в спортзал, потім попробували у 18-му на відбір піти на Invictus. Не пройшли, такі зі злостю ще більше пішли в спортзал. <laughs> Ну я вам все одно докажу.
Уже 8 років наполегливо тренується, а нині представляє Україну на різних міжнародних змаганнях.
Ми говоримо про інспекцію саме будівель, так, прибудинкової території та цих об'єктів. То основна проблема – це бар'єри у вигляді відсутність доступу просто до приміщень. Тобто це сходинки, це бордюри, це відсутність ширини проходу. На дверях відсутні будь-які контрастні елементи маркування, тобто для людей з порушенням зору, відсутні інформаційні таблички, відсутні направляючі попереджувальні лінії біля вхідної групи. Згідно національної стратегії зі створення безбар'єрності, у нас є час до 2030 року. Я сподіваюся, хоча б до цього часу певний обсяг буде зроблений.
Зазвичай під безбар'єрністю розуміють фізичну доступність, але безбар'єрність охоплює усі сфери життя. Тому важливо посилити соціальний захист і створення особливих умов для успішної інтеграції у суспільство людей з інвалідністю.
Життя з протезом – це, ну, напевно, вторе життя. От ти заново народився. От ти родився, ти вчишся ходити кожного дня, рухатися, або навіть багато рухатися просто неможливо.
От, без протеза. І з одною ногою пораненою, з іншою ногою пораненою, то без протеза це набагато складно.
Дмитро Шевченко з Одеської області, будівельник за професією. Чоловік згадує, вже на другий ранок після повномасштабного вторгнення Росії в Україну пішов до військкомату, а вже у липні, перебуваючи на Херсонському напрямку, отримав важке поранення.
Наступив на міну, попав в госпіталь в Одеський, де ліву, ну праву мені ампутували ще в Березнегова, там, я так розумію, а в Ніколаєві просто хотіли обрізати ліву ногу до коліна, але дякую Богу, що привезли в Одесу і там її спасли.
Дмитро отримав пропозицію від благодійного фонду зробити протезування у Сполучених Штатах Америки.
Поставив протез вже буквально там через декілька днів. Протез дуже класний, функціональний. Да, поначалу було дуже складно, набрякали ноги, та пухали, нельзя було одіти в протез. Колись я виходив тільки до вулиці і все, а зараз я ходжу в парк з дітьми, можу погуляти. Я намагаюся зараз ходити зранку з 8 години до 6 вечора. Якщо ти хочеш працювати де-то, то треба готувати ноги, ті організм для того, щоб він був звик до таких нагрузок.
Люди з інвалідністю потребують додаткових гарантій зайнятості, каже заступниця начальника відділу активних програм Одеського обласного центру зайнятості Ольга Почерига. Вони мають право на навчання, профорієнтацію та працевлаштування, за яке роботодавець може отримати компенсацію.
29.08 набула чинності нова постанова, якою роботодавцям надана змога отримати компенсацію витрат на облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю. Фінансування цієї програми здійснюється за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового соціального страхування.
Сьогодні на обліку в Одеському обласному центрі зайнятості перебуває 310 людей з інвалідністю, з них 10 – учасники бойових дій. Протягом січня-серпня послугами Одеської служби зайнятості скористалося близько 1200 людей з інвалідністю, із них 160 – працевлаштовані, каже Світлана Помукчинська.
Для осіб з інвалідністю на сьогодні актуальних є близько 200 вакансій. Це вакансії сторожа, продавця, бухгалтера, водія, охоронника, рахівника і підсобних робітників, виноградарів.
Наразі Дмитро вже впевнено крокує на протезі, сидіти склавши руки не збирається і вже розробляє власний бізнес-проєкт.
Одного фермера тут нема зберігання зерна, переробки зерна. Ми просто продаємо продукт, який вивозиться прямо з поля, зразу в порти, нема складів. Я вірю, що я зможу це зробити, подати заявку, проект там, да, скласти для того, щоб його розглянули і виділили фінансування. Дуже здорово, що це є зараз.
У середині квітня в Україні розпочалася грантова програма із фінансування власного бізнесу ветеранам війни. Дмитро може отримати підтримку у розмірі від 250 тисяч гривень до 1 мільйона. За словами начальниці відділу сприяння зайнятості Світлани Помукчинської, для її отримання потрібно зробити 5 кроків.
Перший крок – заповнити заяву, другий крок – скласти бізнес-план, третій крок – пройти співбесіди і презентувати свій бізнес-план, четвертий крок – отримати гранти, п'ятий крок – використати кошти і створити нові робочі місця.
Відсутність доступності призводить до соціальної ізоляції. Україна має амбітні плани щодо створення зразкового безбар'єрного середовища. Проте для їх реалізації необхідно спільні зусилля як держави, бізнесу, так і суспільства.